Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Age of Imperialism за Сербію. З метою формування Сербської імперії нам, я хочу, зараз лишилось піти на південь. Зачекайте. Каганат of Хіва? Окей, проігнорую <laughs> цей мій острівець, до якого мене, напевно, а тут також з Іспанія. Як це дивно. Окей, існування цих острівців це дуже дивно. Так що ж, дивіться, ти воюєш багато з ким. 5-8 мільйонів населення, в мене 3 мільйони населення. В мене. Ага. Я на повторну асиміляцію нещодавно поставив новозахоплені провінції. А також в мене є провінції, які б треба було б забудувати фермою. Забудовував я провінції. Ну, слухай, тебе точно забудую. А я, судячи за все, забудовував 70% і більше. Ага. Так, до третього рівня ферм побудував. Ой, до четвертого, а тепер до п'ятого. Так, з цим ми впорались. Насправді кажучи, в 65% і більше позабудовувати. Щоб там, коли в нас ферми, там 90% і більше. А давайте так і зробимо. В провінції все одно не прям багато. Так, щоб з п'ятим рівнем ферм було 90%. Є. Так, темп зросту. Ну, тут пише середній 70, але мені здається, більше. Бо в нас з половини провінцій більшість має. Ну, хоча ні. Коротше, неважливо. Тепер до інфляції і готуватись до війни з Туреччиною, у якої більше населення і економіка більше. Тому вперед зараз до інфляції, в населення. Так, 22 тисячі інфляції, 22 тисячі плюс при інфляції. Що ж, османи, ви все ще зайняті. Головне, щоб на мене ніхто не напав. Зачекайте, чого ви проти Британії тепер воюєте? Якого біса? Я вас не вважаю. Так, і все в товари. Все в товари і качаюсь в населення. Так, дивіться, майже закінчили. В нас, по-перше, в Білграді 270 тисяч населення. По-друге, 6 є, в нас населення більше, ніж у Туреччині, але ми й довго качались. Так, прибуток від податків збільшуємо, бо в нас так вийшло, що тепер ми з податків заробляємо більше, ніж з виробництва. З населення в два рази більше, ніж з виробництва, тому користуємось цим. Тепер швидко качаю сам Білград в економіку. Давайте я зараз швидко це зроблю і повернусь. Так, все, докачуємо. У мене має бути досить багато грошей, але не треба недооцінювати османів. Теоретично можна було б ще в технології качнутись, тоді б я взагалі прям максимальну перевагу над ними мав. Хоч те, що так, в технології можна непогано качнутись. Або просто вже зібрати нарешті гроші і піти на них нормально. Але знову ж, вони воюють зі слабкою Німеччиною, з більш-менш слабкою Португалією. Коротше, в них немає як такового ворога зараз. І я буду для них прям ворогом. Але качнутись в технології це дасть мені ще більшу перевагу по силі. В першу чергу по бюджету. А враховуючи територію османів, те, що їм, щоб підвести під кордон зі мною, треба купа кроків, ще плюс викликати вони не зможуть. За один крок багато. І плюс навіть так технології вони качаються швидко.
Навіть просто чекаючи тому. Давайте. О, інфляція почалась. Все в технології. І швидко качнемось, що дасть мені ще більше грошей. Так, і є, закінчили. Плюс 19 технологій. Прибуток від виробництва качаємо. Що ж, прибуток від. Так, тепер технології. Я ж перше місце. Я перше місце в світі по технологіям. Той час, коли. Технології мені дадуть. О, да, я бачу. Вони дають сильну перевагу. Ой, так. Чисто по грошам вони мені дали зараз неймовірну ще додаткову перевагу. Так, розробка в столиці готова, і навіть коли в мене все по 5% стоїть, в мене прибуток 63 тисячі. У Туреччини, типу, більше за мене економіка, але. Ага, 150 тисяч. Ну, давайте, ну, окей, 150 тисяч, тут ще, ну, 40 тисяч непрацюючої. Ну, в них максимум 200 тисяч непрацюючі, тобто в них повноцінний мільйон економіки. У мене ж 561 тисяча, але в мене провінції щільніше. Я не так багато витрачаю на адміністрування. Ех, подивимось. До інфляції. Так, табір постачання є. Інфляція. Населення для виклику. В Білграді не викликаю, в інших провінціях можна. По 40 тисяч. По 30 тисяч. Як красиво. Так, окей, гроші закінчились. Як я бачу, цього, насправді кажучи, не вистачить мені. Тому збираємо всі в Білград. 3,7 мільйон, 376 тисяч, цього не вистачить. Тому ми зараз ще раз до інфляції, ще раз в населення і ще один виклик зробимо. Так, інфляція є, вперед, все в товари і витрачаємо гроші. На мене напали? Хто? Ти такий сміливий. Мирна угода. Я, до речі, тут побачив Австро-Угорщину. Все ще живу і здорову Австро-Угорщину, якій я відправлю ультиматум на дві її провінції ось тут. І, а вже ж вони погодились. Було б дивно, якщо б не погодились. Так, і ось ця провінція, який в тебе... Оу, непоганий там зросту качає. Так, трохи зменшу кількість кроків, які ми будемо качати населення. Але нехай. Все. По-перше, у мене 7 мільйонів населення. Є, так. Більше 7 мільйонів. Ну, зрозуміло, що Білград нема куди качати. В той час, як османи мають 5,8 мільйонів. Нормально. Мені підходить. О, в мене навіть союзники є. А, <laughs> Греція, Чорногорія і Болгарія. Да, пам'ятаю, щось таке було. А, ось чому я зараз нападаю на османів. Це помста. За Грецію, Чорногорію і Албанію. Так, все, зараз інфляція, окей. Населення для виклику, Білград не викликаю, в інших провінціях поїхали. Все, грошей більше нема. Вперед в Білград, і з Білграда вже буду розподіляти. Є 600 тисяч. Дуже теоретично цього має вистачити. Так, враховуючи те, що ми, скоріш за все, в мінус будемо виходити, коли війна почнеться, то армія в нас достатня. Судячи за все, по 40 тисяч я зможу спокійно собі поставити тут. В кожну провінцію по 40 тисяч. Все. І в деяких провінціях навіть по 80 тисяч лишилось. Прекрасно. Так, нехай 80 тисяч буде тут. Ось тут ще. Що ж, ну, оголосити. Ну, чого чекати? Так, я там нові дві провінції поставив на повторну симуляцію, ось тут.
Що ж, османи, як у вас справи? Ой, не дуже погана справа. Судячи по тому, що вони всього по сотки навпроти нас повикликали. Тут сквозна провінція, обожнюю такі. В лапках. Обожнюю такі провінції. Все вперед. Ну, розуміло, що вони мене не зупиняють. Як? Як їм мене зупинити? Ніяк. Так, намагаємось. 350 тисяч. Давайте скажу відверто, неприємно. О, 2,9 тисяч. Ха. Неприємно, але жах як цікаво. Спробуємо їх оточити. У мене поруч досить багато, достатньо військ, щоб їх спробувати хоча б оточити. А во! Можна спробувати тимчасову мирну угоду укласти, які ми трохи підвирівняємо все. Ось так. Відправити, так. Ну, погодилось, приємно. Ну, вони дурні. При цьому здали вони велику кількість провінцій. Османи. На 43 кроки, окей. 70% на товари. І чекаю закінчення мирної угоди. 75. Ой. Я не знав, що я воюю з Венесуелою. На, я тебе пробачаю. І ще з кимось воюю. Я вас пробачаю. І ви погодитесь на мирну угоду, тому що навряд чи у вас хоча б приблизно є така ж сама армія, як в мене, навряд чи. Так, повторна асиміляція. Чекаю її закінчення. Ой, ні. Ну ні, а! А! Зупиняємось. Я хотів над тим ще познущатись і так далі. Як завжди вони все псують. Вперед підходимо. Я на місці. Османи. Оголосити, оголосити все. У мене вибору нема, треба йти зараз. Вперед. А вже ж, ніхто мене не зупинить. А я дурний. Чому я сюди нікого не відправив? Байдуже. Продовжуємо. Так. Красиво. Ну і цей острівець. Він окрема провінція. Хто б знав. Окей, з цього маленького острівця. Тільки сюди можна, я зрозумів. Так. Є. Красиво. Додавлюємо. Ой, вони сюди висадяться. Ну, залишаємо 90 тисяч тут. Чому б ні? Так, продовжуємо. Зупинимось, коли я візьму Грецію. До кінця. І там вже укладемо якусь мирну угоду. Так, є. О! Та блін, там прохід був. Чому я його не А! Як мене це дратує? Тепер мені ще бігати за ними, скоріш за все, доведеться. Продовжуємо. Да, дякую. Вперед. Насправді кажучи, я, виходить, винен, що захопили Туреччину. Бо це я їх ослабив дуже сильно. Що в них лишалось? Багато військ, так все. Мирна угода. Мені Азія ваша не потрібна. Некрасиво. Байдуже на цей Стамбул, кому він потрібен? Ось так. Так, я правильно розумію, що ось ці острівці 8 коштують прям як і Стамбул. Мені більше Стамбул подобається. Ой, байдуже все відправити, так. Сербська імперія. Формувати. Yes. Ми тепер Сербська імперія. Зі столицею незрозуміло де. В Македонії. На купу провінцій на асиміляцію. Ой, нам тип правління покраще дали. Нас тут 37 тисяч було. Наскільки давно вони там стоять? Знову ж нагадаю, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру, яка зараз зі знижкою 40 гривень цього коштує. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, додайте її до бажаного.